Цьогорічний врожай соняшника на більшості полів вразила така гусінь. Вона попсувала листя рослини, місцями попроїдала отвори і в самих шляпках. Ми розпитали у аграріїв, що за біда трапилася з цьогорічними посівами і як це вплине на врожай. Такий шкідник і раніше був на соняшнику, але не так масштабно, розповів керівник регіонального управління СТОВ «Мрія» Олександр Дейко.
Цей рік е, склалися такі погодні умови сприятливі для розвитку бавовникової совки. І наразі майже на всіх полях ми можемо спостерігати гусінь, яка е, шкодить соняшнику, тобто вона поїдає листя, е, може е, прогризати отвори в корзинках і потім туди попаде волога і будемо мати хвороби.
Зараз майже всі аграрії регіону намагаються боротися з навалою гусені, проводять хімічну обробку соняшнику, але на бік шкідника стала природа.
Цей метелик, він, ну, гусінь метелик, е, має, може при сприятливих умовах до п'яти поколінь е, народжувати, відроджуватися. І, скажімо так, перше покоління, якщо не дуже значне, друге вже в рази більше, третє ще більше. І е, наразі, я ж кажу, сприяють погодні умови. Могла б ці яйця цього метелика знищити природа, якби були прохолодні ночі, але наразі все складається так, що благоприятні условия.
На різних полях ураження соняшнику різне, розповів Олександр Дейко.
Те, що ми бачимо по своїх полях, у нас те, що ми сіяли трохи раніше по частині Сахновщинського бувшого району, який межує з нашим районом, у нас там найбільше цього шкідника і, наприклад, у нас по селу Полтавському його майже немає.
Поки аграрії не можуть підрахувати, яких збитків завдасть цьогорічному врожаю насіння зелений шкідник. З ним продовжують боротися та сподіватися на краще.
Врожай буде знижено, це точно, але сподіваємося, що не критично. Тобто гарного з цього точно нічого не буде, але соняшник буде, я сподіваюся, все буде гаразд.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.